З початку року в Лозівському районі вже зафіксували тридцять п'ять пожеж. Три людини загинули, ще двоє отримали травми. п'ятнадцять пожеж сталося в межах Лозівської міської територіальної громади.
Усі пожежі виникли в житловому секторі. Переважна кількість пожеж виникла внаслідок використання печей на твердому паливі та інших обігріваючих електроприладів, що становить близько шістдесят відсотків від загальної кількості пожеж в Лозівській територіальній громаді – дев'ять пожеж. Близько сорок відсотків внаслідок воєнних дій – шість пожеж. Представники Де Ес Ен Ес, місцева влада та співробітники поліції проводять заходи щодо профілактики пожеж, рейди та роз'яснювальну роботу з населенням.
Рятувальники наголошують, під час опалювального сезону ризики зростають, і часто причиною стає не техніка, а людська необережність.
Ми інформуємо про статистику пожеж, їх причини та наслідки, наголошуючи, що одна з основних причин пожеж – безвідповідальне відношення до правил пожежної безпеки під час опалювального сезону. Станом на дев'яте лютого дві тисячі двадцять шостого року було складено п'ятнадцять протоколів за порушення правил пожежної безпеки.
За порушення правил передбачена адміністративна відповідальність – штраф. Однак, кажуть у Де Ес Ен Ес, питання не лише у штрафах, а у безпеці людей та їхніх домівок.
Офіцери-рятувальники громади Лозівського району наголошують на адміністративній відповідальності щодо порушення правил пожежної безпеки України, що тягне за собою накладення штрафу на суму від тисячі семисот гривень.
Рятувальники закликають мешканців перевіряти стан печей та опалювальних приладів, регулярно чистити димоходи і не залишати вогонь без нагляду.
Усі печі та інші опалювальні прилади повинні бути ретельно перевірені та відремонтовані. Несправні пристрої не повинні допускатися до експлуатації. Очищення димоходів та печей від сажі є критично важливим етапом впродовж усього опалювального сезону. Для опалювальних печей періодичної дії на твердому та рідкому паливі це має відбуватися не рідше одного разу на три місяці. Для печей безперервної дії – один раз на два місяці. Кухонні плити та кип'ятильники потрібно очищати один раз на місяць. Також слід пам'ятати, що димові труби будинків з покрівлями з горючих матеріалів повинні бути обладнані іскрогасниками. Не можна залишати печі, що топляться без нагляду, а також доручати нагляд за ними малолітнім дітям. Заборонено користуватися печами з тріщинами, розміщувати паливо та інші горючі матеріали безпосередньо перед топковим отвором, а також зберігати незагашені вуглини та попіл у металевому посуді на горючих поверхнях. Не слід сушити чи складати на печах одяг та інші горючі предмети. Застосування для розпалювання печей легкозаймистих рідин також є категорично забороненим. Не можна топити вугіллям, коксом і газом печі, не пристосовані для цього, а також використовувати дрова, довжина яких перевищує розміри топливника. Дотримуючись цих простих, але важливих правил, ми зможемо забезпечити безпеку наших домівок та уникнути трагічних наслідків.
Офіцери-рятувальники нагадують, більшість пожеж можна попередити, дотримуючись простих правил безпеки.